Мої дорогі глядачі, безмежно рада вітати вас на розкладі. Сьогодні будемо говорити про зміни, про відкриту дорогу. Хто збирається переїжджати? А зараз це дуже поширене питання, тому що світ не стоїть на місці, багато трансформацій в просторі і, звісно, ви їх відчуваєте в особистому житті. Тому у кого відкрита дорога на переїзд, на зміну роботи, сім'ї, житла, майна, запрошую вас на розклад, буду вам давати цінні підказки, щоб ви не сумнівались, розбирались в собі. Ну і, звісно, змінювали щось на краще, тому що дорога вже відкрита. Вам залишилось лише почути підказки. Дорога вже відкрита. Працюю сьогодні на колоді світлого провидця, вона дуже точно покаже нам важливі моменти. І насправді хочу вам сказати, що є аркан смерті, є старший аркан суд, просто чудово, тому що це два аркани, які підтверджують те, що дійсно вам потрібні зміни, і не треба боятися відкритих доріг, нових можливостей, тим паче, що, дивіться, ви маєте з ким це робити, ви не самі. Багато хто тримається за коханих людей, у когось навіть програється нове знайомство, от вас, вас кличуть, вам допомагають. Тобто, бачите, ви тут не самі. Подивіться, тут у нас є шістка кубків. Це про те, що близька людина вас кличе, що вас готові підтримати в цій дорозі, в цій подорожі, ви не будете одні. Далі у вас будуть гарні знайомства, і ті люди, які, яких ви зустрінете, вони будуть вам допомагати. Ви, ви будете навпаки ще більше відчувати підтримки в новому місці, ніж ви зараз е, ну, відчуваєте її там, де знаходитесь. Далі аркан закохані – це про те, що е, дійсно ваші кохані половинки також будуть поруч, поруч, і це важливо. Двійка кубків – це про те, що е, хтось подає вам руку і ви не залишаєтесь одні. Але пам'ятайте, що цю дорогу сто відсотків не можна закривати. І ви це внутрішньо відчуваєте. Можливо, хтось навіть бачив сни, а хтось просто вже зрозумів, що все вигоріло, треба спробувати щось нове. Бо тут, де ви є, ви постійно спалахуєте, бо ви бачите претензії в свою сторону, бачите якісь докори, ви не можете з цим впоратись, і ви розумієте, що продовжувати так, як є, більше не можна, що це вас втомлює. До прикладу, навіть якщо дивитися на фінансову сторону, ви працюєте, ви докладаєтесь, але отримуєте не те, що заслуговуєте, тому що сімка пентаклів – це карта очікувань. Чоловік садить дерево, я покажу вам ближче цей аркан, розраховуючи на те, що це буде приносити Задоволення, результати фінансові, але насправді докладати треба зусиль, постійно треба очікувати, руки в землі, тобто це ще й говорить про якусь важку працю, про те, що ви дійсно робите щось, не покладаючи рук, а отримуєте дуже мало. Постійно очікуєте, очікуєте, що завтра вже будуть плоди, післязавтра, але їх так і немає. І тут настає таке вигорання. Треба розуміти для себе, що насправді зробити крок в майбутнє нелегко, але треба розуміти, що вас тримає ось тут і зараз. За що ви тримаєтеся, що такого важливого відбувається. Якщо ви бачите, що е, ваші кохані половинки готові з вами їхати, або ж навпаки, ви вже їдете до коханих людей, то навіть не сумнівайтеся, тому що насправді дім там, де ваша сім'я, дім там, де ваші рідні. І дорога вже відкрита, цього вже е, не минути, треба сто відсотків щось змінювати. Завершується розклад арканом суд, а мені, знаєте, що хочеться вам сказати до, до цієї карти? Це така цінна підказка в тому, що ви вже здихнете з полегшенням, вам стане просто легше. Ви залишите позаду багато жезлових моментів, тобто багато претензій, багато ситуацій, які вже не давали вам спокою. Ви трішечки звільнитесь, у вас буде дійсно така трансформація, тому що тут йде переродження. Де випадає аркан смерті, це завжди є можливість позбутися гіршого і прийти до кращого, є можливість переродитися і змінити життя. Тому загоряйтеся цією ідеєю, не зупиняйте себе, нічого не бійтеся, ви сто відсотків будете не самі. Я можу вам побажати лише щасливих, відкритих доріг, це теж немало важливо, тому що багато людей залишаються через те, що дороги закриті, а вам дорога відкрита, тому тільки вперед. Нехай вам щастить, нехай завжди буде вам добре. Не стійте на місці, шукайте кращого.